Вітаю вас, малята! Сьогодні у всьому світі відзначають День рідної мови. А ви вже, напевно, знаєте, що наша мова найспівучіша, наймелодійна. Тож пропоную вам вивчити разом зі мною віршик за допомогою мнемотаблиці. Спочатку прослушайте віршик повністю. Раз казала мені мати кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Давайте спробуємо разом. Раз мені казала мати кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. А зараз спробуйте самостійно. А зараз пропоную виготовити символ, який символізує любов до рідної мови. Для роботи нам знадобиться папір жовтого та блакитного кольору, ножиці, дерев'яна шпажка, клей олівець. Я заздалегідь з папіру жовтого та блакитного кольору вирізала смужки. Жовті смужки в нас коротші, сині довші. Тож розпочинаємо нашу роботу. Беремо клей олівець, смужку синього паперу, змащуємо вгорі клеєм та приклеюємо смужечку жовтого папіру. Потім склеюємо поміж собою нижні частини наших смужечок. Ось так.
Добрий вечір, ми з України.
Так само ми робимо і з іншими смужками. Ось такі дві частини у нас вийшли. Далі беремо шпажку та одну частинку нашої майбутньої роботи. Змащуємо клеєм та приклеїмо до смужки.
З'єднуємо з другою половинкою таким чином, щоб смужка опинилась між двома половинками. Ось так. Щільно притисніть, щоб вони склеїлись. Далі за допомогою клею з'єднуємо частини наших смужок. Ось таким чином. Символ, що символізує любов до рідної мови, готовий.
Малята, з нетерпінням буду чекати на ваші відеоповідомлення з віршиком. До нових зустрічей, мої любі!